Вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу вас познайомити із віршиками про квіти, які написали для дітей українські поети. Тож сідайте зручно та слухайте. Василь Кравчук. Чорнобривці. Гарні квіти біля хати навесні садила мати. Чорнобривці чорноброві квітнуть в тиші вечоровій. Чорнобривці чарівні так і просяться в пісні. Наталя Карпенко. Журилася ромашка. Журилася ромашка, не рви мою красу. Тут бавиться комашка, я радість принесу. Не кривди жодну квітку, земля наш спільний дім, а я ще довго влітку всміхатись буду всім. Катерина Перелісна. Кульбаби. Вчора травка зеленіла, а кульбабок не було. А сьогодні гляньте, скільки їх жовтеньких розцвіло. Ах, які вони м'якенькі, як притулиш до щоки. Зробимо ланцюг великий і на голови вінки. Фіалка. Що за квіточки яскраві підвелися на галяві, на тонесеньких стеблинках, фіолетових хустинках. Це фіалочки тендітні увінчали луки в квітні. Не губи живої вроди, не завдай природі шкоди. Квіти України. Квітами багата Україна мати. Маки червоніють, вогники ясніють, а волошки в житі синьоокі квіти. Світять чорнобривці, тільки подивіться, степом пахнуть зірочки ромашки, он дзвенять дзвіночки в літньому садочку, мальви біля хати будуть вас вітати. Дивоцвіт то сонях, сонце у долонях. Бережуть державу соняшники й мальви. Пісня солов'їна славить Україну. Ось такі гарні вірші написали українські поети для діток. Я думаю, дітки, вам сподобалось, а може, ви захочете якийсь вивчити. Дякую вам за увагу. До побачення!